Доброго вечора. Щось ми так замоталися, що немає хвилинки ні зняти відео, ні змонтувати. Закінчилася у нас проволока. Якраз треба було зверху ці варити. Ну, це бачимо півавтоматом варене, да? Це півавтоматом, мабуть, з електродом. І немає часу змонтувати, виложити відео. Ну, вже доробиться, потім, можливо, ще ми знімемо. Але мене так буває, деколи, що хочу щось зняти, потім терміново я не вдома, приїхали, забрали 110-й котелчик. Бачимо, що ми показували, як він робиться, 40 вже так лежить, щось Іван знову не прийшов на роботу. Люди попросили до Нового року. 20-й там робить. О, добре, що побачили зарядне вимкнути. Бо на неділю, щоб не було вмикнене. Що тут? А зараз я трошки підсвічу, вибачайте за якість зйомочки. Без сценарію, все спонтанно. Що тут трошки особливо в цьому котлові? Ну, бачимо, Влад, ой, Влад, <laughs> Боря понаварив такі ці кусочки. Все ж таки ми трошки утеплимо за те, що котельня не дуже велика, а площа, бачите, я стою біля нього, все входить об'єктив. Цікаве тут буде у нас. Цікаве буде тут. І бачимо там трубочки з нержавіючої сталі проходять через сам димохід, підігрів повітря. І на практиці ми так робили в цих шахтних котелчиках. Вже бачимо, заслоночки тут не будемо робити. 220-й димохід, ми так робили 250-й, там для його я не бачу потреби 250, там де більша висота буде. І на практиці бачимо, що від цього є толк, від того підігріву у тих шахтних котлах. Не знаю наскільки, але температура в шахтному котлові нижча димохода, ніж у нашому традиційному котлові. Тут зробили такий широкий карманчик, щоб більшу частину закрити зразу, щоб оце тепло йшло понад котлом. Вже цю сторону не будемо обшивати, трошки це буде гріти. І ще цікаве, що тут, кажу, може потім вже не буде можливості зняти. Може потім ще раз розкажемо. А може хтось одне відео побачить, хтось друге. Подача вторинного повітря сюди йде. І йде в зольник теж сюди подача основного повітря. Не так, як в Кроносах робить таку дирку з боку квадратну, ну, в багатьох котлах. Дме в одне місце тупо. Мені так ніколи не подобалося. Ми так, ну, інколи робили, якщо є регулятор тяги і запасне там нема просто зробити місце, то вже ми робили так просто ж отвір, ну, воно не зовсім добре. Воно працює, горить, людина якби не помічає різниці, але все одно не зовсім добре. А це бачимо, теж півавтоматом Боря варив.
Півавтоматом це варено було. Чого не зовсім добре, бо воно тупо дме, воно там видуває, нерівномірно розходиться повітря. Коли ми робили чисто під турбіну, то робили таку дифузорчика збоку, є на наших відео. І шахтні котли ми так робили. І такі традиційні люди просили під турбіну дифузорчик і розсівача робили. Тобто не суцільний отвір, а такі отвори, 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 щоб воно і так розсівалося. Посередині трошки менше, щоб розходилося на боки, розсівалося. Але цей варіант, мені здається, самий вдалий. Мені здається, можливо, я помиляюся. Чим він вдалий, бачимо, подається вторинне повітря, вторинне повітря тут буде багато. Бо скільки ми робимо, його завжди трошки замало. Замало, замало, замало. Ну як замало? Якщо крупні дрова, тверда порода, то його предостатньо. А якщо така береза, сосна і така трохи заплотно, і трошки не допалює. Воно подається тут, коли ззаду подається турбіна, то їй набагато краще працює вторинне повітря. Бо воно, бачимо, дме прямо сюди. Прямо сюди. Раз. Як ми бачимо з тої сторони, бачимо, заходимо спереду. Вибачайте, що як можу охопити. Туди взаді воно задуває. І прямо сюди. Саме перша порція підігрітого повітря подається, не просто холодного з вулиці. Подається перша порція сюди і первинне повітря. Ось сюди в зольничок, отака щілина на всю ширину, бачимо, яке вікно. І воно дме сюди в цю дверку. Дме вперед. Тобто воно сюди мало попадає, бо там воно так іде під низ, нижче колосника, воно зразу в колосник майже не дме. Воно вдаряється в дверку сюди, де бачимо, яке вікно, подається на колосничок, вже звідси те, що доходить. І поступово воно, поступово розсівається між колосниками, поступово. Не в одне якесь місце. Бо воно виходить ззаді, а не збоку. Коли збоку воно там до якогось місця, до того, воно буде рівномірно розсіватися. І, до речі, розумні люди в розумних книжках пишуть, що поперечний колосничок, хоча воно там, я думаю, не суттєво так, але трошки краще воно це розподілення повітря для горінника правильніше. Трошки таке, бачу, покривило їх. Зазори нерівномірні щось в барі получилися. Трошки покривило. Ну, зазори у нас ми робимо менші, ніж заводські, там випадають такі вугілля крупні. Мені не подобається. От якось так. Все решта має бути далі. І установка, там запуск. Автоматика. Де ж то наша автоматика, що вам показати? Що ж то я не показав нашим підписникам, яку ми автоматику купили. Турбіну бачу.
Турбіна, бачу, турбіна потужна, потужна. Ну, по інструкції вона пишеться до 80 кВт на котел, а котел 110 кВт. Але на практиці ми її не використовуємо ніколи на 100%. Це на максимальну потужність вони пишуть, це щось таке там пил, мул, вугілля якесь таке сильно щільне. Для дерева там, наприклад, зазвичай використовується 20%. Тобто його буде аж забагато. Запасу буде вистачати, ну, вже тут отвір більше, все більше. Відповідно, оцей отвір зроблений під цю турбіну. Під більшу турбіна якісна. Made in Germany. Видно, правда? Made in Germany. Думаю, побачили. Алюмінієвий корпус. Ну, вона не дешева. Не дешева. 140-очка. Отака. Я думаю, що на цього котла буде вистачати аж бігом. Тут Made in Poland, але сама крильчаточка німецька. Все таке, що вони піддається корозії, якісне, добротне. І. От де хлопці поділи? Де ж поділи хлопці? Вибачайте, не знайшов, куди студенти. Вже вони пішли додому, куди студенти впихнули саму автоматику. Для мене самого це загадка. Я не знаю де. Ну, так що буде інтрига. Буде інтрига. Тут немає, тут немає. О, бачите як. Бачу, тільки вентилятора купили ми. Десь Боря пообіцяв витяжку зробити, щоб трошки довше пожити, так не зробив. Автоматика буде, значить, коли буде запуск, подивимося, яка автоматика. Яка автоматика і як вона працює. Ну, бо тоді буде про що говорити, як то кажуть. Якось так, поки що нема більше що знімати в нас. Ну, то є, робота йде. Цікаво, бачимо, який це <laughs> акумуляторчик буде. Змійовичок 25 метрів треба сюди запхати. Ну, друга половинка тут. Я думаю, про це вже ми окремо знімемо. Отой змійовичок треба запхати сюди. 25 метрів змійовичка, навіть не знаю, скільки тут літрів, 200 буде, чи скільки літрів, чи більше. Треба порахувати, вже не знаю. І таке десь ми покажемо. Теж окремо цікавий нестандартний виріб у нас. Все далі буде. Якось так. Всім до побачення.